Уявіть, як ваша дитина мчить на велосипеді або самокаті, насолоджуючись активним відпочинком, і при цьому ви абсолютно спокійні за її безпеку. Зустрічайте дитячий захисний шолом А1 з унікальним дизайном динозавра. Справжня знахідка для маленьких любителів пригод. Ваш малюк буде виглядати стильно та сучасно, привертаючи захоплені погляди на будь-якому дитячому майданчику. Шолом виготовлений з ударостійкого АБС пластику, що забезпечують максимальний захист. Спеціальні м'які вставки всередині дарують відчуття комфорту та не стискають голову, дозволяючи вашій дитині насолоджуватися кожною хвилиною активних ігор. Незалежно від того, чи ваша дитина катається на скейтборді, гіроскутері, самокаті або велосипеді, цей шолом стане незамінним атрибутом її безпеки. Він підходить як для дівчаток, так і для хлопчиків, легко регулюється за розміром обхвату голови, забезпечуючи ідеальну посадку. Шолом А1 має багато переваг. Унікальний дизайн динозавра, що перетворить кожну прогулянку на захоплюючу пригоду. Регульований ремішок для підборіддя для надійної фіксації. Вставка для підборіддя не натирає і не тисне, забезпечуючи максимальний комфорт. Ефективна система вентиляції з шістьма отворами, що ефективно розсіює тепло. Голова дитини дихає та не потіє. Завдяки якісним матеріалам шолом легкий, але надійний, і дитині буде зручно носити його навіть протягом тривалого часу. Знімна внутрішня оббивка на липучках, яку легко прати та чистити. Регулювання по обхвату голови від 50 до 54 см для ідеальної посадки. Відмінний рівень захисту, підтверджений європейськими сертифікатами якості, гарантує, що ваш малюк завжди буде в безпеці. Завдяки стильному дизайну, легкій вазі та високим показникам безпеки, цей шолом стане улюбленим аксесуаром вашої дитини. Вага шолому всього 260 грамів, що робить його зручним для повсякденного використання. Обирайте дитячий захисний шолом А1 з дизайном динозавра і даруйте своїй дитині найкращий захист та незабутні враження від кожної поїздки. З А1 все тільки починається.